Чи будуть штрафувати за ворожу музику? Саме час детальніше про нього поговорити. Я раніше сказав про заборони за законом 2022 року. Ще з серпня 2023 року на розгляді Верховної Ради України знаходиться проект закону України номер 9547, яким, увага, вносяться зміни до статті 155 Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо підвищення відповідальності за порушення законодавства закладами торгівлі, громадського харчування та сфери послуг у сфері обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора. Так, ви правильно зрозуміли, чинна редакція КУпАП не містить такого правопорушення. Якщо найближчим часом Верховна Рада розгляне цей законопроект, буде передбачена відповідальність у вигляді штрафу для закладів торгівлі, громадського харчування, сфери послуг від 5100 до 8500 гривень за перше порушення, а за повторне протягом року від 17 тисяч до 25 500 гривень. Але погодьтесь, це докорінно інше порівняно з тим, коли в медіа поширилася невірна думка про штраф у 25 500 гривень за прослуховування в авто з відчиненими вікнами.